Губи липкі від липневих яєт, пальці липкі від твоїх секретів, ждали ми з моря погоди в пагоді, зайвом бажаючи кожного третього. Крайнім лишався в нас кожен другий. Друзями були і трохи коханцями, мали скрипку і чарівний бубен пабил. Багали стафом і бальними танцями, грались на зміну в кота, і мишку брались за ролі поета, і пасії в написали писали веселу книжку, в бок збудували невидиму Азію. Ягоди наші, ягоди наші. Ягоди наші ростуть у іпофізі пагода, наша зліва, де серце з моря, Погода нам. Зрештою, пофігу ми самостійно виношуємо сенси. І самостійні у нас психоделіки, і саморобні наші нірвани. Ми ще збудуємо дві-три Америки і Атлантиду під океаном? Всього нам мало такими ми жалібні, все у нас є. І любов, і липень сикляться ягоди з віком пагоди губить, довгу безнадійно. Глипнуть. Галипнуть. Галинуть. Ми найкрутіші на світі, коханці, і нероздільні, і невмирущі, тісно сплітаються наші. Пальці смачно кохаються наші душі.